Щоб побороти корупцію, повинні бути народні ескадрони смерті, бо іншої мови вони не розуміють. Ну, звичайно, що ваша правда, і ми маємо до того готуватися, але спочатку вартує спробувати все ж таки навести лад в нашій Україні законним шляхом, шляхом виборів, шляхом приходу до влади нормальних людей, об'єднаних в одну нормальну політичну силу, і законним шляхом навести лад в тій нещасній, обездоленій, пограбованій Україні. Звичайно, що ваш варіант, він має право на існування. До речі, я сам дивуюся, чому стільки вже років вони нас грабують, стільки вони вчиняють жахливих злочинів проти українського народу, і ще жоден з них не був покараний. Ми би знали, би по телевізору показали, що, наприклад, якомусь там чиновнику, чи там суддю, чи депутату, чи президенту, чи ще якомусь там шмельцю, чи менту, чи прокурору, що з ним сталося. Ми би це знали. Але я не можу пригадати жодного випадку, коли б отих клятих держиморд було покарано. Тобто, мабуть, ми все ж таки до того йдемо, що то, про що ви пишете, воно буде, що ці народні ескадрони смерті, вони будуть існувати. Дуже би не хотіло, щоб це було, бо це може перетворитися на руїну, на період руїни, який у нас був в тому 17 столітті після Хмельницького і також після визвольних змагань в 20 столітті, на початку 20 століття. Хотілося б, щоб все в нас було добре, по закону, щоб все було гарненько, щоб не було у нас жертв нашого українського народу, щоб ми швиденько, гарно зробили всі реформи. Але для того нам потрібно згуртувати правильних людей, сформувати політичну силу і перемогти. І з вашою допомогою ми зможемо це все зробити мирно, без жодного кровопролиття. І усе буде добре. А те, що вони там награбували, це як вони награбували, так само у них можна все і позабирати. І де б вони не переховували свої статки, чи в Україні, чи за кордоном, чи на Росії, все у них можна вилучити на користь українського народу. І ми це зробимо. Слава Україні! Слава величному українському народові!